Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Хто не замітив, я нахожусь на Ukraine GTA. Первый вопрос буде, типа, як я туди зайшов, якщо ви всі знаєте прекрасну історію, де я попав в чорний список цього проекту. Но хотілося б сказати пару слов, щоб в дальнейшем, ви бачите мій ID, бачить адміністрація, я надеюсь, побачить керівник проекту, поэтому я чисто сердечно признаюсь і вибачаюсь перед проектом і чим. Ukraine GTA, ви топчик. Давайте я вам расскажу просто маленькую историю. Начал я играть на Ukraine GTA ще на старой карте. Сразу я залетів на 0.5 сервачок. І Ukraine дали мені то, що чого я не міг вообще ожидать. Нових друзей, з якими ми вообще ні разу не бачили вживу, но по ДСу і по игре ми контактируем очень сильно. Проект дав мені нових охренительных подписчиков, с помощью якого я набрав свої 1500 подписчиков на даний момент, і дальше ми продовжуємо розвиватися. За той відос, який я випустив на емоціях, це була моя слабость і минутне якесь разочарование во всьому. Типа, хотілося просто бить, пулять, що-то розбивати, короче, бо тоді все кипіло, все йшло в голову, блядь, я толком головою не думав. Поэтому еще раз извиняюсь перед проектом, перед тим, кого обідив, перед бившими ГА, ЗГА, керівником проекта. Це була моя слабость, яку не хочеться дальше, типа, проносить в проект. Я надеюсь, що ви бачите мою айдішечку. Если вам не понравится цей відос, типа, ви можете мене сразу буквально откинуть. Но я надеюсь, що ми з вами знайдемо якийсь общий язык. Я зможу дальше нормально играть и стримить, и делать контент на вашем проекте. Бо хочеться розвиватися. Я вже устав бігати по всяким копіям, по всяким бонусникам. Я знаю, що Ukraine GTA, от в даний момент, після того, як я уже не грав на проекті 4 місяці, даже більше, я поняв, що це топ-1 МТА проект вообще в Україні. Щоб його переплюнути, нема ще поки таких бюджетів, нема таких команд, поэтому я надеюсь, що ми з вами нормально один одного поймемо. Хочеться, конечно, вибачитися. Це була глупость. Некоторі скажуть, типу, вот ти не здержав своє слово, всі хейтери йдуть нахуй, і я надеюсь, що я буду дальше играть, і ми будемо делать контент. Я не знаю, що добавить, серйозно. Цей відос можна розтягнути, блядь, на много, много минут, <laughs> на много цього, но я надеюсь, що я начну свій новий шлях, і все, і ми на цьому, в принципі, зможемо закончити цей вот конфлікт, і я останусь просто у вас на проекті, делать контент и играть в удовольствие.